Всім добрий день! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. Сьогодні поговоримо про наших майбутніх свиноматок. Точніше, про свинок, яких ми хотіли залишити на свиноматок. Як пам'ятаєте, ще минулого року літом, чи осінню, осінню, по-моєму, вони поросилися, ефки наші, привели там декілька було виводків. І так з одного виводку залишилися, самі меншенькі ми собі залишили, тоді з другого виводку самі меншенькі залишилися. І у нас було у клітці 4 свинки, які ми так не продалися, ну бо не хотіли людям продавати, бо вони були дуже маленькими. Ми їх залишили собі. Вони у нас жили разом в отій кліточці. І 4 штучки, так вони жили, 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 і поки до цього часу, буквально десь моя недільки 3 назад, як тільки ми їх розлучили. Значить, все було добре. От, наприклад, як так сказати, це, скажімо, одна, наприклад, кнопка, це трьохпородний гібрид. Остальні три свинки це були двохпородні гібриди. Ну, як би сказати, в них знаходилося просто там 75% великої білої і 25% ландраса. Ну, я не знаю, як це назвати, але це тако. Я просто кажу, як в ній є. До чого я веду? Веду я, значить, до того, що от перша причина, от така, ну, головна, от часто свиноводи можуть з таким зустрітися в своїй практиці, особливо починаючи, що, скажімо, купили там свинок, хочуть там розвести, щоб свиноматки були, і можуть їх посадити, наприклад, всіх разом, так як ми ось посадили їх чотирьох. Зараз я сипну їй, щоб вона не кричала, бо вона не дасть нам розмовляти з вами. Кружку найду. До чого веду? Що 4 штучки разом могли посадити, і вони б сиділи так, як і в нас сиділи. А так робити із свиньми, яких ви хочете посадити, ну, скажімо, в одну клітку, і тоді, щоб з них виросли свиноматки, не можна. Це вже, як то кажуть, ну, на власному досвіді перевірили. А чому не можна? Тому що ось тут вони їли, ось дивіться, ось ці бункерні кормушки. Це кормушка бункерна для відгодівлі. Тобто сипеш туди, і вони їдять скільки хочуть і коли хочуть. А якщо свинка повинна стати, як би кажуть, свиноматкою майбутньою, її треба садити завжди на норму. Ну, скажімо, виросла там, наприклад, там 30-40 кілограм. І бажано тоді вже раціон змінювати, і бажано, щоб він був дозований. Ми цього не зробили. Вони їли з бункерної кормушки майже там до 100 кілограм набрали, там, мабуть, 120, там, чи 115, отако десь було. А потім ми ж бачимо, що набрали таку вагу, а далі як на дрожжах ідуть і йдуть, хоча корм уже десь із 90 кілограм ваги, коли їх було, ми вже корм змінили. Тобто, ну, не ростовий там був, а чисто той, який для свиноматок по рецептурі був зроблений.
Ну, з малою кількістю білка, щоб не гнало її в рост. Що, ти теж допомагаєш, да? О, молодець. І що? І виходить, що свинки зажиріли, набрали дуже сильну вагу. Приходить время, наприклад, 6 місяців. Ми бачимо, що вони вже дійсно, ну, великі, але ж раніше парувати нельзя було, хоча вони кидалися. Кидалися раз, кидалися другий, кидалися третій. До 6 місяців вони кидалися, мабуть, три рази. Але знову ж таки, сиділи в цій клітці, ні, щоб от мені взяти, там, зайти, попробувати, там, чи стоїть вона, чи не стоїть. Я бачу, що кидаються, бачу, що вони стрибають одна на одну, але сам експериментально, чи вона стоятиме, чи не стоятиме, не провіряв. Ну, от, бачите, упустив цей момент. Далі. Приходить 6 місяців. Ми робимо першу прививку в 6-місячному возрасті від парвовірусу, лептоспірозу, бешихи. Зробили. Потім далі вижидаємо ще 3 тижні. Робимо ревакцинацію. Ну, тобто повторно таку ж саму прививку знову робимо. Зробили. Потім проходить ще 3 тижні. Якраз по сроках свиня вже досягла 7-місячного свого віку від народження, розумієте? Але ж дивлюся, по вазі вони. Ну, кілограм уже 140 отакі вимахали, 150, розумієте? Сильно пішли в рост. Не знаю, в чому причина. Я ж кажу, я вже збавив просто запаси, якби, в кормові білка, ну, корм як такий, знаєте, жиденький, як то кажуть, жиденький супчик. Але все одно вони набрали вагу. І приходить, значить, після другої прививки 3 тижні, і починають вони гуляти. Починають гуляти усі чотирьох. Ці, що ми і планували, якби, щоб вони разом загуляли, так воно і вийшло. Вони, в принципі, загуляли майже разом. Там різниця була в декілька днів. Але гуляли якось, понімаєте, от так заходиш до них, вони кричать, там, що-то там споряться між собою, одна на одну стрибають. Але коли я попробував зайти до них і стати, щоб попробувати, чи вона стоїть, жодна не хоче стояти. І вони всі разом чотирьох, понімаєте? До чого веду? Не допускати нельзя. От практика показує, що щоб вони разом були, повинні стояти тільки в індивідуальному станку, наприклад, для осіменіння, або просто в такій клітці, якби ось квартири, такі, як ось у нас тут свиноматки, чисто сама просто собі гуляє тут. І ти знаєш, що ти можеш зайти, і вона сама. А тут все в кучі, отак одна на одну туди-сюди, вроді би гуляють, а толку, ну, ніякого нема. Ну, що ми вирішуємо? Вирішуємо їх розділити. Беремо і розділяємо, значить, по квартирах. Одну сюди, другу туди поклали. І дві загнали у станки для опоросу, так як вони зараз вільні там. Думаємо, хай поки постоять, подивимося. Проходить, значить, 3 тижні. Проходить, і починають вони знов загулювати. Загулюють, і все вроді би і хорошо, ну і не хорошо. Кнопа — це трьохпородка, трьохпородний гібрид, ось вона.
Як я сказав на початку, вони всі були маленькі, якби, ну, самі менші з виводків. Ми їх собі залишили, ми нікому не це. Кнопа загуляла. Я заходжу, бац, стоїть, все нормально. Все, поїхали ми по сперму на комплекс, взяли, спарували. Стояла, як вкопана, розумієте, все нормально, все погуляло. Отлично. Так що кнопка спарувалася. Потім на другий день, отакого, якось вони, я ж кажу, з проміжутком в один день. Одна, друга, третя, четверта гуляли. На другий день загуляла друга. Це та, що воно в крайньому станку там лежить. А та вже гуляла, розумієте, ну, зовсім не так, як зазвичай свинка первістка гуляє. Так, вульва покрасніла, така, знаєте, здорова зробилася. Але коли я до неї заходжу, вона отак вроді би і стоїть секунд 10, а потім починає ходити. Потім знову раз, ну, бризкаємо запахом кнура, там трошки постоє, постоє, знову щось їй не нравиться. Ну, от таке якесь гуляння було, якби незрозуміле взагалі. Ну, от до цього часу так не гуляли. Але ми поїхали також. Взяли, значить, спермодозу і попробували спарувати. Ставили катетер, стоїть. Чухаємо спину, вроді би стоїть. Начинаємо, підключили флакончики з спермодозою. Воно починає начебто всмоктувати, якби візуально дивишся, вроді би всмоктує. Але не так, як ото, знаєте, вакуум зжимається колпачок. Воно просто якби наче потекло туди, таке, ну, враження склалося. А потім вона там хрюкнула, типа, а вона раз і витекло, розумієте, витіка по чуть-чуть. Вроді би сперма входить туди, а вона, типа, як тільки зробить якесь движення туди-сюди, і воно раз і витікає. Ну, я вже, знаєте, психанув, то думаю, та нічого з неї не вийде. Коли проходить, ви знаєте, десь 3 тижні після того, а вона не кидається повторно гулять. Тобто парування проходило, ну, зовсім не так, як, скажімо, потрібно це, щоб проходило. Наприклад, якось в цієї кнопки або в тої. Це я для чого кажу? Тому що у свинарстві, оце я зараз вернусь трошки так назад, якби вступлення. Тому що у свинарстві, особливо у новачків, хто тільки починає, різні можуть бути ситуації, розумієте? Один надіється на те, що я зараз куплю одну-дві свиноматки там, чи чотири свиноматки, бистренько їх спарую туди-сюди, діло пішло, всі погуляли, всі хорошо, всі опоросилися і все. І вже пішли гроші сипатися з усіх сторін, і все нормально. Але, як то кажуть, не так то гладко тут все виходить. Тут до кожної свині треба індивідуальний, як то сказати, підхід. Кожна свиня може по-своєму вдатися, розумієте? По-своєму гуляє, свій манер характера. Ну, треба привикнути до цього всього. А особливо, я ж кажу, оцей момент гуляння, він у кожної свині виходить по-різному.
І до чого веду? Дзвонимо ми, значить, до лікаря і кажемо, так і так, пройшло 3 тижні, а свинка не гуляє. Ну, не кинулася гулять після того цей. Але ж ми знаємо, що там, ну, флакончику, наприклад, 100 мл, а вилилося там, ну, дуже так багатенько дивимося. А він каже, що достатньо, наприклад, там, ну, 15-20 мл, якби залишилось там, навіть в тій кількості, в 20 мл, там до декілька мільйонів, як то кажуть, сперматозоїдів є у дозі. Тобто, а скільки ж там треба для того, щоб свиня запліднилася? Ну, якщо, наприклад, у виводку там 15, 16, там 18 штук, ну, чи 10 навіть. Ну, значить, на 10 сперматозоїдів вцепилося і все. А якщо там їх, каже, декілька мільйонів, ну, напевно, декілька і вцепилося. Скільки вцепилося, напевно, ми не знаємо. Але я чого-то так впевнений, що вона все-таки вагітна, тому що цикл повернувся через 21 день у всіх, окрім кнопи і окрім тої, в якої, я ж кажу, що вилилася дуже велика частина. Будемо надіятися, що вони спаровані. Але суть парування, що в цій, що в сьої, була зовсім-зовсім різна, ну геть, ну не схожа. А тепер далі. Вертаємося ще до двох свинок. Це ось оця, що в цьому станку стоїть. І та свинка, яка ну, сама перша в отій клітці стоїть. Що з ними не так? Не знаю, що з ними не так. Циклічність проходила у всіх однаково. Якби разом вони гуляли, гуляли. І навіть ось недавно, буквально ще, ну, скажімо, десь 2 тижні чи 12 днів назад, я вже не пам'ятаю, вони так само прийшли оба. Бачите, проблеми зі світлом також є. Зараз гляну, що там у мене зробилося, може там на щочику вибило, то зараз скажу, щоб включили. Ва! Мабуть, треба самому йти. Ви, мабуть, зачекайте хвилиночку, я піду ввімкну світло і повернуся до вас. Ось я повернувся назад. Що трапилося? Вибило на лічильнику основному. Перегрузка йде, холодильники працюють, і, виходить, коптильня працює, і напруга не витримує, вибиває щочик. Для цього треба підвищити напругу. Ну, треба цим зайнятися, просто зараз не до цього. Да, на чому я зупинився? Що гуляли одночасно, десь 12 днів назад, значить, і що? Вульви красні, що в тої, що в тої. Вилазю на них, пробую цей, вони не стоять. Їдять, як, знаєте, як в бочку, розумієте? Обично свиня, як гуляє, вона не їсть, там кричить тільки і не їсть, там таке. А ці їдять, їдять і їдять, ну, взагалі. І признаків того, що вона хоч стане, хоч чуть-чуть немає. Я пробую сідати, вона вижить, вона з станка того вискакує, а та, наприклад, бігає по клітці. Ну що, поїхали, ми взяли ПГ-600, вкололи. Кажуть, типа, через якийсь там час там повинна стати. Проходить деякий час, там 4, 5, 8 днів.
Приходять знов, типа, в загул. Після ПГ-600, розумієте? Приходять вони в загул, ми пробуємо ставати на них. Вони не стоять знов, вульви знов красні, а не стоять. Тобто ПГ-600 її не бере. ПГ-600 — це, ну, гормональний препарат, який там, ну, я не буду точно вникати в суть, але препарат, який спричиняє те, що свинка повинна стати і добре, ну, якби загулять. Нічого цього не происходить після ПГ-600. Значить, совітують люди вколіть, типа, коли вульва стане, ну, максимально красна, Сергон ПГ. Ну, спробуйте. Ну, ми вже не кололи ні з чого, не те, не друге, не третє. Пройшов цикл, цикл пройшов, вони не стали. Після циклу вже пройшло на сьогоднішній день, це вже 14 днів. Тобто свині обикновенно, ось подивіться, це можете показати, ось дивіться, свиня як свиня, обикновенно себе поводить, упітана, їсть нормально, уже не гуляє. Ну і що? З таких свиней, я не знаю, я так вважаю, що на комплексі їх би, мабуть, зразу відправив на вибраковку. Так само і ми будемо робити. Обидві ці свинки, які планувалося, що ми хотіли їх залишити собі, щоб була відгодівля. Від цих свинок ми планували, значить, запомнить приміщення сараю, яке планувалося, планується, точніше, будуватися, їхнім поголов'ям. Ну, так як бачите, от вийшло, як вийшло. Тут ніхто не застрахований, ні я, ні хтось другий. Чотири свинки, од разних свинок. Ну, правда, були самі меншенькі. Ну і що, дві ж загуляли, загуляли, а дві от чесні. Ну, от якийсь гормональний збій у тварини, і все. І тут ніхто нічим не може допомогти. Навіть препарат, я ж кажу, укол робили, і то нічого не допомагає. Тож прийняли таке рішення, що будемо днями робити теж забій як однієї свинки, так і другої свинки, тому що спрос на м'ясо зараз дуже великий. Ну, це не подумайте, що іменно спрос великий, та я їх рішив забити. Якби вони були вагітні, якби я їм давав, я ж кажу, два шанси, ось, перший і другий, ну нічого не вийшло, тому ці загуляли, а ті ж ні, то приходиться, якби, приходити до такого рішення, якби, радикального. Будемо робити забій. Плюс те, що спрос є, люди телефонують, замовляють нашу копчену продукцію, а мені треба закази чимось перекрити, розумієте? Тому, щоб не, скажімо так, от в мене на даний момент уже кабанів немає, тому що вчора був забитий останній кабан. А, скажімо, знайомих брати, от можу я, допустим, надалі, от, після Пасхи, якщо, допустим, людина буде замовляти, м'ясо ми знайдемо. Тому що є знайомі, які так само займаються відгодівлею свиней, так само, як ми, вирощують усе це. Можна поїхати, так само взяти свинку і так само її реалізовувати в копченій продукції. Але на даний момент я ж так подумав, ну що я їх буду тримати? Вони, по-перше, їдять. По-друге, вони займають свиномісце, як то сказати, розумієте? На це місце Поставимо там другу свиноматку, или виростимо із своїх, или купимо. Ну, ще я не знаю як. Ну, та елементарно, там у нас, наприклад, ось, якщо підійти сюди, ви бачили, Снежка тут ось осталася, да, Снежка? Ось. От їй же ж теж треба місце. Вона, бачите, в цій здоровій клітці. Ми клітку цю будемо ділити пополам, тому що вона, як би сказати, Снежка, да, ти манення, ти хороша, ти сама ручна свинка у нас на господарстві, да? Да, от така ти хороша. Вона сама ручна. Це та, що була із хворою ніжкою. Бачите, яка вже вона виросла. Класна свинка. Тому, я ж кажу, ті місця вмісто цих свинок займуть другі. Або ця, або поїдемо ще купимо чи Ефку, чи велику білу. Я ще не спланував, як ми зробимо надальше. Але життя продовжується, і все воно стане на свої місця. І побачимо, що там буде далі. Що буде, те покажемо і те все розкажемо. Тож на цьому буду закінчувати відео про те, що свинки, я ж кажу, не прийшли в охоту і приходиться їх вибраковувати. Таке може бути у кожного на господарстві. Тож не розстраюйтесь, рук не пускайте, працюйте далі. Підписуйтесь на канал YouTube «Село та Сало», ставте лайки. Всім гарного дня, до побачення.